У вересні тисяча вісімсот дванадцятого року Москва стала ареною однієї з наймоторошніших трагедій у європейській історії. Французький імператор Наполеон Перший, який після перемоги під Бородіним увійшов до міста чотирнадцятого вересня, очікував знайти там політичний і матеріальний трофей – багату столицю, де його армія могла б перечекати зиму. Натомість він побачив порожнє місто, покинуте владою, армією і більшістю мешканців. Вже наступної ночі Москву охопила велика пожежа, яка протягом кількох днів перетворила дві третини міста на згарище. Згоріли понад шість тисяч будинків і більше сотні храмів. Серед втрат опинилися й безцінні культурні пам'ятки, зокрема, оригінал слова о полку Ігоревім та Троїцький літопис. Наполеон був шокований. Його листи до Олександра Першого свідчать про те, що він не міг осягнути такого кроку – знищити власну столицю, залишити тисячі поранених на призволяще і приректи місто на катастрофу. Французькі генерали писали про море полум'я, що поглинало Москву. А сам імператор особисто намагався загасити вогонь, але виявилося, що пожежну службу разом із усім інвентарем заздалегідь вивезли за наказом московського генерал-губернатора Федора Ростопчина. Він же відпустив в'язнів, аби посилити хаос у тилу ворога. Французи ловили підпалювачів, серед яких були й місцеві поліцаї, і страчували їх, але зупинити катастрофу вже не могли. У Петербурзі влада спочатку називала паліїв героями, які пожертвували власним житлом заради порятунку вітчизни. Згодом пропаганда переклала відповідальність на французів, хоча очевидно, що пожежа лише ускладнила їм перебування в Москві. Є чимало свідчень, що підпал був організованою акцією, покликаною позбавити ворога можливості зимувати в столиці. Саме ця тактика, яка залишила без даху і хліба тисячі мирних жителів, увійшла в історію як класичний приклад випаленої землі. Подібні дії не були випадковістю. Вони органічно вписувалися у традицію московської влади нехтувати життям і добробутом підданих заради державної вигоди. Через сто тридцять років Сталін застосовував ті ж методи проти вермахту, наказуючи палити будинки селян і руйнувати заводи, аби ворог не зміг ними скористатися. Символічно, що як у тисяча вісімсот дванадцятому і у двадцятому столітті цивільне населення ставало заручником власної влади, яка приносила його в жертву вищим цілям.
Російське суспільство так і не повстало проти цього варварства. Більше того, після повернення царської армії до Москви чимало місцевих жителів займалися мародерством серед руїн. Сам Ростопчин під тиском співвітчизників, які вимагали відшкодування втрат, почав відхрещуватися від власних наказів і навіть виїхав до Франції. Там він публічно заявляв, що місто спалили самі москвичі з патріотичних міркувань, намагаючись подати трагедію як акт героїчної самопожертви. Для Європи, де влада цінувала міста і життя своїх громадян, такий крок виглядав дикістю. В Англії чи Голландії важко було б уявити, що столицю знищують власні жителі за наказом правителя. Сам Наполеон із жахом вигукував: «Що за люди? Це скіфи!» Його розчарування було настільки глибоким, що похід на Москву, який мав стати вершиною слави, перетворився на пролог катастрофи Великої армії. Пожежа Москви тисяча вісімсот дванадцятого року стала не лише воєнною подією, а й символом ставлення московської влади до власного народу. Вона показала, що життя підданих для неї завжди було другорядним, а руйнування – цілком допустимим засобом досягнення мети. Історія вкотре нагадує, що держави, побудовані на зневазі до людини, не змінюються навіть із плином століть.